Промто, промто, мої кохані! з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимося якось мало карт. Ага, ханночка взяла на ту колоду. Так, нічого, нічого. І так, дзвоник, який вас дивує. Думайте тільки про себе. ви знаєте, в мене є одна. Прихильниця мого таланту, це моя мама, вона дивиться мої розклади, пише мені лайки, звісно. Мама казала, що Ханна в цьому платі не показала оцю красу, тож я знімаю відео досі в цьому платі. І так дивимось, мої кохані, дзвонить як вас дивуть, мою групу телеграм, там крутий контент. Ханочка красуня, вона відповідає круто на запитання, на особисті розклади робить круто, амулети. Чому? Тому що я не п'ю, не курю, харчуюсь правильною їжею, зберігаю енергію, займаюся спортом. Це важко, кому як. Мені це достає велику насолоду. І так, хто ж вам подзвонить? Чоловік із минулого, подивіться, карти зразу про це сказали. Шість чаш ось так підтвердження моїх. Слів, так, і що? туз пентаклів, дівчата, він вам подзвонить і вам щось таке запропонує. Ви не зможете відмовитися. Він щось підготував. Ту пентаклів – це те, що ви навіть не можете уявити. Тобто, ви не зможете йому відмовити. Напишіть мені в коментарях, що ж таке він може придумати: що ви не зможете йому відмовити. Є таке чи ні? І. Сила і дівчата, він покаже вам, що він дуже сильна людина, що він поборов щось якогось віра в собі, щось у нього були якісь недоліки. Або пив, або курив, або гуляв. У кого як. Так, так. І ви будете думати: йти чи не йти, йти чи не йти. Але, дівчаточки, знов кажу, проте що він поборов, дивіться по ситуації, давайте кожному чоловікові шанс. Але шанс, давайте, і дивіться, чи справді воно так. Так, і він тут з подарунками до вас приїде. Вау! Як я люблю подарунки. До речі, є амунет на подарунки. Він круто працює у дівчат. Тут він може і квіти подарувати, подивіться, і на якійсь білій машині приїхати. Ой, який гарно буде одягнений. Сонечки. Вау! Так, і він, королева пентаклів, він вам запропонує брак. 100% проживання під одним дахом, у кого як готуйтесь, так четвірка питає, як я роблю розклади. Круто він скаже: Ти моя, я тебе не хочу відпускати. І Тут трішки пірю вам маслового і маєте на увазі, що він хоче вас отримати для себе тобто, ну, трішечки егоїстичний порив, але ви його цінність.